На жаль, правки не були враховані, і технічні, і організаційні, різні. І тут багато можна говорити про майбутнє, але по факту це закони не про майбутнє, це закони про те, що в нас не буде економіки найближчим часом. А давайте поговоримо про майбутнє. Сьогодні ми починали засідання Верховної Ради з хвилини мовчання, і після цього колеги виступали з трибуни і згадували трагічні події ОХМАТДИТу. Згадували про те, що ця лікарня була зруйнована рашистами, і дійсно в цей день було багато народних депутатів, було багато людей, які приїхали до ОХМАТДИТу. Було багато людей, які привезли гуманітарну допомогу. Але, на жаль, я там не побачив ні Президента з його Офісом, ні керівництво Верховної Ради. Можна сказати, що це не їх зона відповідальності, але це не про зони відповідальності, це про внутрішні переконання і бажання туди потрапити. Я бачив там представників всіх політичних фракцій і груп, які представлені в парламенті. Всіх. Але ключове, кого я там не побачив, я не побачив там Прем'єр-міністра. Вони поки з Свириденко вирішують, хто з них буде прем'єром, їм абсолютно плювати на зруйновану ключову дитячу лікарню України. Ключову, найбільшої немає. Ті руйнування, які зазнала вона, я не знаю, коли зможуть відновити. Але вони граються в політику і одразу оголошують збір грошей. Тих грошей, які вони знову розкрадуть і розтягнуть по своїм кишеням. По своїм кишеням розтягнуть. Єдиний, кого я там побачив, може, хтось ще з міністрів був, був Ляшко. Його хвалили і представники монобільшості, розповідали, що на відміну від всіх інших, треба було взяти приклад і Офісу Президента, і іншим колегам щодо його діяльності, що не дивлячись на всю складність політичного знаходження в цьому міністерстві, він один з небагатьох, хто намагається знаходити спільну мову і з владою, і з опозицією, публічно і непублічно працюючи на цей напрямок. Але я хотів би сказати ще про дві дуже важливі категорії. Це наші з вами ДСНСники і це лікарі.
які робили з перших секунд ураження все для того, щоб спасти і врятувати людей. І це повернення до питання мобілізації. Я під час нашого відрядження команди «Розумної політики» були в Дніпрі, там, де в дом також прилетіла ракета і зруйнувала багатоповерхівку. І підходили ДСНСники, так само, як і в Охматдиті, і казали про те, що знову неправда. Тому що коли сьогодні розповідають про те, що 90% їх буде заброньовано, це ж неправда. От буде в п'ятницю Кабмін, я хочу це питання поставити Прем'єр-міністру, щоб він чесно відповів. А як зараз відбувається? Не в відсотках, а в кількості людей, які бронюються. Тому що що сьогодні відбувається? Їх навмисно заставляють написати заяву або про мобілізацію, або про звільнення. І в відсотках дійсно буде 90%, але від тих, хто залишиться. А скажіть, будь ласка, а хто завтра буде розбирати завали в Києві, в Харкові, в Запоріжжі, в інших містах, по яким б'ють рашисти? Скажіть, будь ласка, уряд, який приймає сьогодні такі рішення, він не допомагає ворогу робити так, щоб з-під завалів не можна було врятувати дітей і всіх інших, хто живе в цих будинках, ходить в магазини, ходить до лікарень? Наступна важлива категорія – це медики. Ви сьогодні, прийнявши закон про мобілізацію, точно зробили так, що медиків, які будуть лікувати вас, ваших дітей, ваших батьків, в лікарнях стало набагато менше. Людей сьогодні, я розумію, що історія про те, що всіх треба відправити на фронт, тому що людей на фронті не вистачає. Правда, не розумію, як це корелюється з заявою Президента про 14 бригад, які в нього стоять в тилу. Це його заява під час однієї з інтерв'ю про те, що 14 бригад знаходяться в тилу. А як це так в нас відбувається, що бригади стоять в тилу, а на фронті не вистачає людей? І ми мобілізуємо і медиків, і ми мобілізуємо з вами ДСНСників. Це якраз про ті абсолютно безглузді і непрофесійні підходи, які сьогодні відбуваються в українській політиці в прийнятті рішень. І я хотів би порадити керівництву Кабінету Міністрів України думати все ж таки не про позиції, на яких вони будуть працювати завтра, не про крісла, а про те, як буде відновлюватись економіка, як вони будуть забезпечувати те, щоб у вас було світло, як вони забезпечать роботу лікарень, роботу ДСНСників і всіх тих, хто нас сьогодні рятує. І як вони забезпечать фінансування Збройних сил України.
А паралельно в рамках і цього закону, і інших, і тих, яких, на жаль, немає в порядку денному, щоб ми з вами подумали, як створити умови для того, щоб бізнес продовжував працювати сьогодні і не повтікав з цієї держави завтра, після завершення війни. А те, що ми сьогодні розглядаємо в парламенті, дуже часто просто витрачання часу. І, на жаль, це повторюється із тижня в тиждень, коли відбувається засідання. Дякую.